Добрий день, любі діти! Дітки, відгадайте загадку. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось. Все навколо розквіта. Це до нас прийшла, так, весна. Давайте з вами пригадаємо весняні місяці. Перший березень, другий квітень, третій травень. Яка пора року наступить після весни? Це літо. А яка пора року була перед весною? Так, це зима. Послухайте вірш, який написав Іван Франко. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчинка в вінку. Ожили луги, діброви, повна гомону, розмови і пісень в чагарнику. Весна щедра, від неї люди сподіваються отримати щедрість та красу. Весна буває рання, квітуча та травнева. Давайте пограємо з вами в гру «З ким дружить весна?». Весна дружить з сонечком, тому що воно тепле, лагідне. Весна дружить з квітами, тому що вони розквітають. Весна дружить з травичкою, тому що вона пахне та росте. Весна дружить з птахами, тому що вони повертаються додому з теплих країв. Зараз пограємо в гру «Правильно чи ні». Якщо да, плескаємо в долоні. Якщо ні, мовчимо. Навесні тане сніг. Так? Навесні птахи відлітають. Навесні розпускаються квіти. Навесні тварини лягають спати. Навесні сонечко пригріває. Навесні збирають гриби.
Навесні діти загорають. Навесні опадають різнобарвні листочки. Навесні тварини змінюють колір шубки. Навесні прокидаються комахи. Молодці! А зараз давайте з вами пригадаємо прислів'я про весну. Проліски – це очі березня. Прилетів лелека, весну приніс здалека. В квітні ластівка день починає, а соловей закінчує. Квітневий день рік годує. Травень ліс наряджає, літо в гості чекає. А як ви думаєте, які фарби треба взяти, щоб намалювати весну? Жовту для сонця, синю для неба, зелену для листочків, а веселку для квітів. З приходом тепла комахи вибираються із своїх укриттів. З теплих країв повертаються перелітні птахи. Тварини виводять потомство. Весною багато дощів. Весна – це пора, яка заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили. Дякую за увагу. До зустрічі!